Друзі, всім привіт! Сьогодні п'ятниця. Маємо цікаву роботу. Вчора ми почали виконувати цю роботу. В чому полягає суть роботи? Маємо сходи по периметру. І потрібно їх залити бетоном. Зі сходів потрібно зробити терасу розмірами 3 метри на 6,20. І з однієї сторони будуть 4 сходинки. Дві зовнішні і дві внутрішні, втоплені в сходи, втоплені в терасу. Вчора ми дещо почали виконувати цю роботу після обіду, бо доробляли ще попередній об'єкт. А сьогодні вже будемо докопувати глибину і, можливо, почнемо ставити опалубку, армуватися. Ну, армуватися сьогодні ми ще не почнемо, бо ще немає арматури. То вже завтра, я думаю, буде арматура, почнемо армувати, засвердлювати. Однакові парапеті там, ну, торец однаковий тут і однаковий торец там.
Ага, я понял. Ну, посередині.
Центр по центрі сходи.
Ну, типа широченькі площадочки.
Тобто 3 мінус метр 20, це остається стільки. 180, ділимо на 2, по 90 сантиметрів торци.
Три, да. Угу.
І такі, ну, поняв, широченькі такі, а тут, ну, тумбочка,
Окуляри не брали.
А сходи до цього, типу, такі, як оці зараз?
тумбочка.
Чи просто свої по 15?
По 15 сантиметрів.
Ні, ми по 15 зробимо стандартно, бо це ось до
Але вони внутрішні сюди. Не сюди,
А, втоплені, я понял.
13.
втоплені, да.
Це 13, це 15.
Ні, та я бачу, що не це. Та я тобі питаюся, чи до цих рівняється, чи не до цих.
І буде не це. І у нас буде не 3 наче сходинки, а буде 4, бо, ну,
Ще одна туди далі.
ця ще ж розділиться, наче в сходинку, бо
Іди малюй там режу сходу.
Так, що нам ще?
Є, чуєш?
Та я відійду по цей.
По краю.
Я зараз зламаю його.
О, вже щось крапнуло.
То вже да.
Пішло?
Конечно.
Ну, бо то треба надрізати все рівно треба.
Ну треба ломіка якогось.
Ну там так само вийшло.
Жди ще.
Щось воно піддалося чи ні?
Піддалося.
Так, о, чекай. Стій. Забирай. Треба, знаєш, що зробити? Ріж далі. Іди.
Працюємо на новому об'єкті. Зараз покажу план роботи, що маємо зробити. Є в нас такі сходи. Трошки вони вже надоїли людям і потрібно зробити терасу. Зараз прокопується поглиблення, такий фундамент в ролі опорної стіни по всьому периметру. І буде заливатися площадка розмірами 3 на 6,20. Ось цей рівень в ролі нуля буде виступати. З цієї сторони будуть сходи, дві зовнішні, дві внутрішні. Сходи не мають виступати за фундамент по довжині.
Та ти мене під ребра.
Ширина сходів 1,40 м, поки що попередньо обговорено так. Заглиблюємося на глибину 60 см. Армуємось, копаємо. На даний час ми копаємо.
Замовник попросив землю відвозити трішки далі, щоб в майбутньому її не перевозити потім після закінчення робіт. Тому зараз беремо тачки, лопати і працюємо. Так, закінчили викопувати траншею. Зараз покажу, як це виглядає. Так, прокопали глибину 60 см. Дали таких 5 сваїв углублень, поглиблень. Трошки дала нам шороху ця відмостка, залита надійно. Пропиляли її, розбили, щоб вся була глибина однакова, щоб не сиділо на відмостці, а пішло тиск на землю. Таких 5 точок прокопали по всій глибині. Знайшли тут каналізаційну трубу. З цієї сторони аналогічна ситуація. Відмостку пропиляли, зробили заглиблення. Зараз трішки обідаємо і будемо приступати до опалубки, виставляти. Деякі доски будуть старі, деякі нові. Для сходів купляться доски 150 мм. Та й почнемо приступати до опалубки, а потім вже піде армування. Порахували приблизно об'єм бетону 10,2 куба. Не знаємо, зараз будемо ще думати, чим привезти, бо тут місце не дуже широко, заїзд у двір. Тому більше всього, що буде два КАМАЗи вести міксери, а там подивимось. Зараз пообідали. Поїду візьму циркулярну пилку, бо забувся вдома. І вже приступаємо до підрізання досок. Доски старенькі, але попробуємо з них зліпити цю опалубку, щоб менше купляти досок.
Друзі, на годиннику 19:20. Закінчили сьогоднішній робочий день. Опалубку поставили, але ще не закріпили. Прокопали, привезли нам арматуру, привезли декілька нових досок, щоб виставити сходи. Тут все відбито водяним рівнем. Зараз покажу, до речі, дуже цікава опалубка на сходи. Сходи у нас висота сходинки 15 см, ширина 1,40 м. Рівномірно розміряли, щоб два торці були по 80 см. І тут цікаве поєднання внутрішньої і зовнішньої опалубки. Зараз стану з цієї сторони. Справа в тому, ось бачите, це йде внутрішня опалубка, а ці дві сходинки йде зовнішня опалубка. Важливий момент, що бетон буде литися тут і має однаково закінчитися в цьому відділі. Коли ми доски приймемо, буде всі ступеньки в одному рівні. Бо якщо поставити чи внутрішню, чи зовнішню опалубку, то так вже не буде гарно. Робочий день прийшов до свого завершення. Зробили те, що запланували. У понеділок, якщо все добре, в'яжемо каркас арматурний. Якщо встигаємо, зробимо це до обіду. І якщо встигаємо, замовляємо бетон. Знаю, що будемо замовляти міксера. Швидше за все, що два міксера, бо тут об'єм бетону, як я говорив раніше, 10,2 куба. Тому дві машини замовимо. І, можливо, це буде все в один день. Невеличке включення між роботою. Трішки потрібно поплавати в басейні і набратися сил. І продовжимо заливати вже бетон. Тому набираємо сил. Працюємо далі.